першого липня розпочався прийом заяв і документів для вступу до вузів. Триватиме він до тридцять першого липня. Цього року абітурієнти мають право подавати документи до п'яти вищих навчальних закладів на три спеціальності в кожному. Участь можуть брати не лише цьогорічні випускники, але й попередніх, починаючи з дві тисячі восьмого року. Вступній кампанії передувала сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Випускники мали право здавати максимум чотири дисципліни. Результати практично усіх тестів уже відомі. Уже з четвертого липня стартує додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання.
Вона буде відбуватися для тих абітурієнтів, які через об'єктивні причини не змогли взяти участь в основній сесії. Пункт тестування на Вінницьку, Житомирську і Хмельницьку області буде лише у Вінниці. Тому усі, хто зареєструвався для проходження додаткової сесії, повинні приїхати з четвертого до одинадцятого липня і е, взяти участь у зовнішньому оцінюванні додатковій сесії.
Випускники, у яких під час З Н О виявили мобільні телефони чи інші заборонені пристрої, участі у додатковій сесії не братимуть.
Через порушення процедури, тобто під час технологічної перерви, були позбавлені права складати тест. Дев'ять було таких абітурієнтів у Хмельницькій області. Такі абітурієнти, на жаль, уже цього року не зможуть ніяким чином пройти зовнішнє незалежне оцінювання з тих предметів, з яких вони були вилучені і анульовані їхні роботи.
Така ж доля очікує і на тих, хто запізнився на тестування чи не взяв із собою необхідних документів. Із малих перемог складається шлях до великих. Обдарованій молоді, яка прагне займатися спортом, сприяють у першій дитячо-юнацькій спортивній школі. Досвідчені тренери виводять своїх вихованців на призові місця в області та в державі загалом. Хоча дівчата не надто захоплюються футболом, проте грають не менш талановито.
Він розвиває командний дух. Я не вважаю, що футбол – це є тільки чоловіча гра.
Я пішла з дитинства ще на футбол, мені сподобалася справа. Ще у дворі з хлопцями почала грати в футбол.
Я досягну успіху і стану кращим гравцем світу.
Мені кажеться, це дуже цікаво, що дівчата грають в футбол.
Ми приймаємо участь командою в чемпіонаті України з футзалу серед дівчат, і дівчата дев'яносто восьмого дев'яносто дев'ятого року зайняли друге місце в чемпіонаті. Нас не вважали Лідерами, але так трапилося, що ми обіграли лідерів і зіграли з іншою командою, але в фіналі трошки не пощастило.
Не так давно команда юнаків дев'яносто восьмого року народження стала кращою у Хмельницькій області з-поміж двох десятків команд однолітків. У фіналі за перемогу між собою змагалися вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер один.
Молодші в даному випадку перемогли старших. Така маленька сенсація, але ну, це все тренерська робота. Знаєте, сьогодні можна бути чемпіоном, а завтра знову ж таки і програти, але футбол в тому тим і інтересніший.
Наставники юних футболістів впевнені, кожна людина повинна займатися улюбленою справою. Лише тоді будуть гарні результати. До прикладу, вихованців першої Д І С Ш А усе частіше запрошують на навчання до спортивних інтернатів.
Виграли чемпіонат області по великому футболу і по малому футболу. А на першість України три кращих бомбардира з нашої команди. Це Панасевич Ярослав сімнадцять м'ячів, Волошин Олександр чотирнадцять і Доценко Денис тринадцять.
Юні футболісти вважають перемогу цілком заслуженою, адже до неї йшли довго.
Молодці, звичайно, пишаємося цим, тому що багато ми для цього зробили.
У чотирьох відділеннях першої спортшколи займається близько тисячі вихованців. Уже цього навчального року у закладі мають намір відкрити новий напрямок. Набір планують провести до двох груп.
Перспектива в школі є відкриття також олімпійського виду спорту, таке, яке у нас в Хмельницькому досить поширене, це регбі. У нас є нормальна матеріальна база, є футбольні поля, які дозволяють відкрити ще один вид спорту, щоб дітей охопити ще більше.
Поки юні спортсмени на канікулах, у профільному закладі проводять капітальні ремонти. Оновлять роздягальні, замінять сантехніку, встановлять нові вхідні двері та проведуть оздоблювальні роботи. В обох спортивних залах стару дерев'яну підлогу замінять на нову. На усе витратять півмільйона гривень.
Кошти виділили з міського бюджету. Дякую депутатам міської ради за те, що подбали, у нас п'ятсот тисяч на ці ремонтні роботи виділені. Виконує у нас комунальне підприємство «Хмельницькбудзамовники». Це компанія, яка вже має досвід виконання таких робіт, так як вона виконувала подібні роботи в Д С Ш номер три по Прибузькій.
Якщо фінансування буде вчасним, завершити капремонти планують до першого вересня.
Згідно із законодавчими змінами, ведення паспортного обліку віднедавна перестало входити до переліку послуг, що надають житлово-експлуатаційні контори. Тепер цим питанням займається Державна міграційна служба. Щоправда, для хмельничан такі новації фактично непомітні, адже послуги і надалі продовжують надавати у приміщеннях ЖЕКів.
Різниця лише в тому, що паспортисти є працівниками міграційної служби. Послуги вони надають так, як і раніше. Для мешканців фактично нічого не змінилося. Приймання громадян здійснюється відповідно до звичного графіку роботи.
Паспортні послуги надаються, як і раніше, вівторок, четвер на протязі повного робочого дня.
Працівники міграційної служби надають послуги з оформлення першого паспорту, зміни прізвища, прописки, виписки. Незабаром спектр функцій дещо розширять. У конторах можна буде проводити підготовку пакету документів для оформлення закордонного паспорту, реєстрації іноземців та осіб без громадянства, отримати будинкову книгу тощо. Оскільки паспортні послуги тепер надає міграційна служба, їх вартість не включена у квартплату, як це було раніше. Довідки про склад сім'ї поки що надають ЖЕКи.
Довідки про склад сім'ї надаються бухгалтерами, підписуються бухгалтером та начальником ЖЕКа. Ця послуга залишається за житлово-експлуатаційними конторами. Довідки надаються протягом робочого дня з понеділка по п'ятницю.
Ця послуга за ЖЕКами закріплена тимчасово та чекає законодавчого врегулювання. У Хмельницькому ремонтують фонтан, що розташований поблизу дитячого світу. Яскравий водограй з лелеками та жабками не працював на повну потужність близько восьми років. Цьогоріч його передали на баланс підприємства з утримання нежитлових приміщень комунальної власності. Кілька днів тому працівники розпочали роботи. У фонтані замінять старі труби, встановлять нові чаші. Улюблених хмельничанами лелек та жаб залишать на місці, попередньо додавши їм лоску. Також водограй обіцяють обладнати підсвіткою. Завершити роботи планують до кінця місяця. День молоді хмельничани відзначили дебютним цілодобовим екофестивалем «Грінфест». Організували його на місцевому пляжі з ініціативи представників молодіжних громадських організацій.
Одна із ідей фестивалю в тому, щоб долучити молодь до громадської діяльності. І чому ми назвали цей фестиваль Green Fest? Тому що він відбувається на території, де започатковано було цього року разом з міським головою молодіжний парк. І для того, щоб його розвивати, ми, власне, говоримо про ідею, да? Про ідею якоїсь екологічної свідомості. Тому Green Fest – це, по-перше, екологія свідомості, Green Fest – це активність, Green Fest – це молодь.
Впродовж двадцяти чотирьох годин на свіжому повітрі поблизу річки відбувалися психологічні тренінги, спортивні змагання, різноманітні майстер-класи. Загалом організували більше тридцяти заходів, на яких кожен міг знайти собі заняття до душі.
Був майстер-клас про відносини чоловіка і жінки. Мені здається, що для молоді це на даному етапі, от, так як нам років по шістнадцять, це важливо. Також були кулінарні для здоров'я, краси.
Ми були на майстер-класах, це дійсно на йогі були з самого ранку. Це було дійсно цікаво.
Грінфест – приклад того, як дозвілля можна проводити активно, цікаво та, найголовніше, здорово, без вживання алкоголю, паління та піклуючись про навколишнє середовище.
Цей захід був створений для того, щоб ми викинули сміття з голови, як говорить наш викинь сміття з голови. І дійсно ми це і робимо, ми займаємося корисними справами особисто для себе і Поєднуємо всіх інших, як ви бачите, поєднуємо молодь і бережемо наше довкілля, тому що ми не використовуємо якихось хімічних матеріалів і просимо всіх не смітити, прибирати. Ми спеціально поприбирали наш пляж для сьогоднішнього дня. Тому, мені здається, це така потрібна пропаганда нашого міста.
Допомогли організувати фестиваль активістам спонсори та представники управління з питань екології і контролю за благоустроєм міста та управління молоді і спорту.
Зі святом! Побажати щастя, здоров'я, щоб ви були активні, щасливі і щоб збувалися всі ваші мрії.
Ввечері на фестивалі відбувся концерт молодіжних гуртів «Дискотека під відкритим небом».
Таких фестивалів у нас дуже мало, і я рада, що я потрапила на, на цей фестиваль.
Мені все тут подобається. Дякую за фестиваль.
Як на мене, це цікаво. Хоча, я думаю, організатори дуже втомлюються, не спати двадцять чотири години.
Дійсно, добрий фестиваль. Багато цікавого, розваг та концерт.
Заохочення молоді до здорового способу життя. Я думаю, що це дійсно корисно.
Грінфест – це круто, і це добре, і це зелено.
Завершилося дійство вечіркою та нічним кінопереглядом.
Комунальне підприємство «Електротранс» проводить набір на курси водіїв тролейбуса. Запрошуються особи віком від двадцяти одного до сорока п'яти років. Термін навчання шість місяців. Після закінчення гарантується працевлаштування. Безкоштовний проїзд у міському транспорті, одиноким надається ліжко місце в гуртожитку. Звертатись: вулиця Тернопільська, п'ятнадцять дріб два, телефон два двадцять чотири шістдесят п'ять.